Добрий день, мої ріднулечки, добрий день, мої красотулечки. 15:27. Ваша Світулечка. Сьогодні я думала взагалі перерыв зробити, а то ну та ні, Світ. Ну, утром ти кинула картинку «Добрий ранок». Все, всі розуміють, що виходять з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед. Хтось пише: ви що, вчора напилися, що не виходите в ефір? Дівчатка, я ж не п'ю. Я зараз не п'ю і вам не рекомендую. Ні, правда, зараз ні. Я повеселилась, потанцювала на детському день рождения, ми з вами побували, дітей повеселили. Якщо кому потрібний дитячий аніматор, ви пишіть, Світулечка приїде. Буде весело всім. Так що, мої красунечки. І думаю, так, треба їхати до моєї Валентинки. Ми на 4 години договорились. Сьогодні грудну кліточку будемо трошки робити. Ну і все, личко у мене хорошеньке. І отакі у нас діла. Так що їдемо зі мною до моєї Валентинки. Але, дівчатка, я вам зараз покажу свій обалденно класний лук, тому що лук у мене такий спортивний сьогодні. Дівчатка, а ну скажіть, мені підходить зелена кепочка чи ні? Перший раз в житті оділа зелену кепку. Я ж була на сьомому кілометрі, от і купила собі кепочку, дівчатки. 25 доларів, мої красуні, 25 доларів творять чудеса. Ну вона чотенька така, знаєте, вона, я спочатку її слухати, ну теж ж, ну село і люди. Та візьми ззаді, оттяни, і понімай, що і вона ж робиться більше-менше. Боже, я її одіваю, вона не налазить на мене. Думаю, це що таке ще? Думаю, ладно, Світуля купила, віддавай, десь віддавай, вдари. Але потім ця ж головочка докумекала, що там ззаді ж застіжка є, ну боже, наче перший раз кепки носить, хоча я дуже люблю. Слухайте, от захотілося мені зелений колір, знаєте, вона така освіжає, все зелене. От прямо мені захотілося, але в мене до нього і комплектик є, але це буде в другому ролику, це буде з моїм луком. Так що, мої красунечки, на іменинах побували, потанцювали, слухайте, я прийшла додому, ноги гуділи, просто гуділи. Мої собачки, я сьогодні проснулась пол дев'ятого, представте, без будильника, в пол дев'ятого встала, чи в 8, не пам'ятаю, в 8 я вроді картинку кинула. Але до картинки брешу, я вже брешу. Я встала десь у пів восьмого, тому що пішла, покормила собачок, поміняла водичку, покормила попугаю, лягла і думаю: Света, ну добрий ранок, хорошого дня, виходимо з правої ножки, ви розумієте, да? Так, мої красотулечки, ви знаєте, що у нас утро, ну вже, слава Богу, обід, ви думаєте, боже, де ти пропала? Хтось пише, напевно, вчора вона напилася, напевно, вона... Дівчатка, от именно не пила вчора. Вчора напилася, знаєте що? Я вчора напилася пепсі-коли, наїлася конфет, шикарно прям. Звісно, сьогодні встала трошки отекша, тому що пила пепсі-колу. Але знаєте що, випила мочегонну таблеточку і, звісно, стухла, тому що утром була дуже гарненька. Ну, це теж, ну, це всі наші живі моменти. Одним словом, дівчатка, це таке-таке, а я вам хочу лук свій показати. Значить, дивіться, зелена кепочка, зелена сумочка і обалденно, це наборчик. Це наш обалденно красивий, дівчатка, наборчик. Вчора ж ми з вами були на сьомому кілометрі, були. Заходили до Ланкоті, заходили. Ми до тої Світи, як зайдеш, то просто пуста не вийдеш, дівчатка. Отакі обалденні сумочки в неї є всіх цвітов. Вони просто, ну я обожнюю. Це сумка, знаєте, на всі случаї житті. Зимою, і літом, осінню і весною, правда. Так що вона класна, ну вона мені, представляєте, я купила кепочку, тут заходжу, Світулі ця сумочка. Вам подобається?
Ну, мої хорошенькі, щоб вам було удобно і комфортно. Дивіться, значить, ця сумочка, вона на всі случаї житті, під любі кросовочки, під любі ботиночки, вона на все. Вони є всі в цвітах. Я вибрала зелену. У мене, до речі, зеленої сумки не було. І зелена кепочка. Плюс, дівчатка, оцей костюмчик, він такий, знаєте, спортивного плану. І я дуже люблю волани. Я дуже люблю волани, дівчатка. Я можу одягати, ви вчора бачили мене в костюмчику. Кому, ні, ну більшість понравилось. Другі говорили, що він там широкий, він там повний тебе, дівчатка, ну куди він мене більшою зробить, чим я є? Ну вже більшою, чим ця світулечка, не зробить нічого, понімаєте? І ця юбочка, знаєте, таке та-дам, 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 там-там. Ну, дівчатки, скучно було без мене. Появилася, була тиша, появився вітер, понімаєте, дівчатка, ну а що? Ви так думаєте, боже, де вона ділася? Ну, версій мільйон було. Напилася, тут, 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 тут. Ні, мої красуні, не напилась, правда. Та якщо б я навіть напилася, я вийшла з вами в ефір, понімаєте? Я коли вип'ю, то я люблю поговорити. Представляєте, роликів 7-8 я б з вами наговорила. Да, це було б так. Так що, красуні, вам подобається мій зелено, обалденно класний лук? Мої ріднесенькі, ну цієї сумочки ще є така длинна-длинна, обалденно класна ручка. Але це мало того. Це двоєчка йде, платічко йде з курточкою. Зараз це платічко легким движенням воно розстібається і робиться біла курточка. Мені кажеться, вона двойна, її можна на дві сторони. Ні, не можна. Ну, навіть якщо можна чи не можна, я думаю, так, так що, красуні мої. Прямо зараз летящою походкою Світулечка вам роздінеться і покаже. Платічко йде таке, знаєте, з рукавчиком на всі пори року. Дівчатка, ну я ж должна вам все показати. Тим більше, до Валюшки время у мене є, понімаєте, дивіться. Таке обалденне платічко, дівчатки. Воно, ви знаєте, воно йде таке притальоне і, ну, це якось, знаєте, як ото колись юбки були, я на них казала рибка. Рибочка, вона йшла прямо-прямо, потім воланами. От так і це платічко, прямо-прямо і воланами. Так що, красуні мої, свій лук я купила Світулечки в Анкоті. Ссылочку я лишаю, а ви пишіть, дзвоніть, вам все передадуть. Знаєте, мої дівчатка, я завжди вам говорила і мільйон раз буду говорити, ви одягати то должны, в чому вам комфортно, в чому вам удобно. Я, допустим, ношу абсолютно все. Я оділа костюм, мені удобно, я пішла. Я оділа платічко, я пішла. Саме головне, що дивіться, там, де я купляю свої речі, кросовки, кепи, я вам завжди все говорю, тому що коли я, допустим, вещь ношу, я знаю, що вона в стірці хороша, що вона носка, що вона не протреться, я обов'язково вам про неї розкажу, тому що ви все одно мене запитуєте. А ви бачите, це ж не те, що я пішла, показала примірно там Ланкоті, Олександру, Віолету, там, да, де що взяла, а ті вещи там капці не носять, або кросовочки. Ні, мої рідні, ваша Світулечка все показує, де вона що купляє, де вона одягається, де вона бере. І на привозі хлопчиків беру, ви знаєте, що понравилась футболочка, пішла і взяла. Тому що, ви знаєте, всі говорять там, ой, що там можна купити на привозі? Дівчатка, що на привозі на 7 кілометрів, все можна купити. Я вон була на 7 кілометрі, купила собі платічко за 500 гривень. Я коли вам його покажу, ви в житті не скажете, що воно стоїть 500 гривень. Ну, воно стоїть 500 гривень, воно одно висіло. Воно обалденно класне, воно йде таке, знаєте, рівненьке, волань, опять же, воланчиками, і як такий, знаєте, шифончик. Ну, воно супер.
Так що, мої ріднесенькі, мої золотесенькі, ваша Світулечка є просто, ви знаєте, сьогодні вирішила, встала, собачок покормила, думаю, та давайте трошки зробимо такий відпочинок. Кому Світулька надоїла, хто каже, Боже, слава Богу, що нема тої Базаренко. А хтось пише, де ви пропали? Версії мільйон, дівчатка, ні-ні-ні. Ви знаєте, що бувають такі моменти, що от я, допустим, там, ні, ну, добре утро, я вам обязана була послати картинку, це буде некрасиво з моєї сторони. То, що ви за Світулькою півдня поскучали, то це нічого страшного, зараз я наверстаю. Зараз мільйон два, зараз йдемо з вами до Валюшки, а потім десь з Альбінкою поїдемо, не знаю, десь поїдемо. Думала, після обіду буде дощ. Думала, якщо дощ, даже Вальки позвоню, нікуди не поїду. Ні, дівчатка, погода прекрасна, говорить Світуль, вийди, покажи свій прекрасний наряд. Так що, дівчатки, отакі обалденно класні наряди я взяла, я ж вам, ви знаєте, говорю, в Ланкоті. Дівчатки, ссылка, телефон є, ви собі набрали. Ви знаєте, зараз інтернет творить чудеса. Лежите на дивані, побачили платічко, побачили кросовки, нажали кнопочку, завтра ви все получили. Не підійшов розмір, ви обов'язково поміняєте, тому що дівчатки, в яких я беру свої, допустим, вещи, ну, є таке, що якщо вам не підійшло, ні в коїм случаї ви не думаєте, що за вас забудуть. Дівчатка, такого в нас нема. Ваша Світулечка вас обіймає, цілюває. Красотулі. Пише зачинено, але дверка відкрита, значить відчинено. 30-й номер запехкалась.
Здрасте.
Здрасте. Іди, мамина.
Где она делась?
Я тут. Ідім, Тьомчик.
Привет. Привет.
Так, Валентинка, розказуй спосіб свого похудіння, бо мене вже замучили.
Пускай записываются на процедуры, и мы им тоже сделаем похудение.
Дівчатка, ви питаєте мене, як я худею. Ну, я вам вже кажу. Позвоніть моїй Валюшки, вона вам все скаже. Да?
Да, никаких секретов нет.
Ні, секрету немає, не буде. Так показується набори, тебе на нову пошту бачу.
А, да, это, ну, я еще не все собрала. Девочки, смотрите, напоминаю, при заказе любых четырех позиций D-Max, Smart Derma, Кристина, вот такую косметичку вы получаете в подарок. Абсолютно бесплатно.
А що в неї входить, покажи мені, Валентинка.
Все, что мы можем собрать, все, что угодно. То есть вот сейчас девочки, допустим, позаказывали, я покажу, что. Любые продукты мы можем сделать косметичку в подарок. Допустим, тоник, энзимная пудра, SPF 80, да, и маска.
Оце те, що мені подобається. І це подобається. Оце щас я оцим пользуюсь мастю.
Да. То есть любые четыре позиции можно сделать с косметичкой.
И маска. Це все одинаково чи все разне?
Разное.
Це все разне, да?
Все разное, да.
А, девочки, все разне.
Демакс тоже есть.
Зараз покажу вам крема, красуні. Я вже так розділася. Валюшка, бачиш, яке в мене платічко?
Супер вообще.
Угу. До речі, да, Світуля в тебе вона була, вона губи робила, і вона хоче теж до тебе прийти.
Еще и с этой курткой вообще отлично.
Світуля, я передаю твої побажання.
Пожалуйста. Пускай приходит.
Да. Да. Дівчатки, значить, дивіться, я вже розділа. Сьогодні ми будемо робити зону декольте, да, з тобою трошки?
Да, мы сегодня сделаем декольте, потому что мы вообще-то уже поработали хорошо, нам надо закрепить результат.
Угу. Дівчатки, я вам хочу сказати, дивіться, ну, я так думаю, що це в кожної жінки є проблемка. Декольте. Ми ж любимо загорати, ми любимо сонце, ми любимо солярій.
Ну.
І понятно, що тут у нас трошки морщини. Дівчатки, я хочу вам сказати, то, що у мене, Валь, ну, у мене заломи, у мене були заломи на полпальця, правда. Зараз, ви ж бачите, я вдіваю такі футболочки, тому що у мене воно взагалі супер. Але, ви знаєте, це не те, що супер, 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 а потім я не приходжу, а потім...
Да, мы постоянно что делаем для того, чтобы поддерживать.
А пам'ятаєш, як мене довго не було, ти кажеш, звісно, ти ще прийди через год до мене.
Ну да, регулярно надо.
Да, дівчатка, ну ви розумієте, що После 35 ми все время ми молодіємо, после 40 ми вообще в воздушечки стаємо, а после 50 ми обалденно молоді. Так що, щоб нам завжди бути у формі, ми приходимо до цієї богині. Боже, ти не похудала вообще. Двері закрила, двері закрила. Так, дівчатка, йдемо до кремов.
Да.
Так, мої красуні, дивіться, а це щось нове.
Да, девочки, смотрите, очень много всего получили, но это уже часть продалось. Это косметика Кристина, Израиль производитель. Очень крутая профессиональная линия. Тут еще хорошее предложение. При покупке крема в подарок вы получаете вот такую вот сыворотку.
Значить, при покупці крема сыворотка. Валька, що це за креми?
Да. Это Израиль, это профессиональная линия, это хорошая. Вот это с коллагеном, блискуче вот.
Блискучі? Блискучі, вот.
Вот, да, вот это вот у меня поразбирали, у меня вон одна штука осталась, я еще жду.
А кого вона жде, ця одна штука?
И капельки, <laughs> это кто-то заказал.
Хто-то заказав?
Кто-то заказал. Я тебе сделаю, просто это чей-то заказ уже. Это кто-то, да, это одна отложена.
Та це так всегда. Спасибо, моя рідна.
Ну, извините, бывает.
Ну, не, нічого, нічого. Я подожду.
Не, я еще получу, я сделаю.
Ласточка, я подожду.
Ночные кремы тут есть, есть ночная реабилитация хороший, питательный, есть гладкость сатина.
Ну, це нове, я просто бачу, що його тебе не було.
Да, это крутые.
Дівчатки, ізраїльська косметика, шикарна. Так, це вверху у нас що?
Это у нас, смотрите, девочки, тоже акция. Вот такой тоник в подарок при покупке дневного, ночного крема для проблемной кожи. Это вообще шара, девочки, <laughs> это шара. Вот такой большой тоник вы получаете в подарок.
Так, ну я хочу вам сказати, що так. Цим зараз я мастюсь, я блистю. Це в мене теж є. О, подожди. А, цим я зараз мастюся. Цим, да, чи яким, Валюшка?
Ну, у тебя и вот этот есть, это с эффектом ботокса.
Да, це то, да.
Есть гиалуроновый тонер у тебя вот такой вот.
Да, є, да.
Ты тоже брала хороший, увлажняющий. Можно чередовать.
Дівчатка, дуже люблю ці Демакс, я дуже люблю. А дивіться, ви пам'ятаєте мої пігментні п'ятна? Оця штучка творить чудеса, дівчатка. Ну, я вам вже показувала, і вона мені так личко корочкою вбирає. Я вам просто говорю, і Демакс, та не знаю, вони всі. Ти знаєш, от Наталя Васильівна, вона пользувалася якоюсь косметикою. Коли на 8 березня, пам'ятаєш, ти привозила, я подарила, вона сказала, що вона вообще, ну, чесно, вона изначально вона так думала, що це.
Да.
Вона каже: "Свята, я в шокі, вона обалденно класна". Це та рижа жінка наша, що ви кажете, директор привоза, це наша Наталя Васильівна.
Ну, все качественное.
Ну, вона правда, вона у восторгі, вона каже: "Світ, ну я просто", вона каже, що воно закінчиться, обов'язково закажу. Дівчатка, ви все пишіть, дзвоніть, дивіться, це новіночка у Валентинки. Ви все пишіть, дзвоніть. Так, це головне, щоб ми сіяли. Ви ж знаєте, що літо йде, ми повинні сіяти.
Да. Вот этот еще для сияния, с ниацинамидом ночной. Тоже в подарок сыворотка.
Для сіяння.
Очень крутой, девочки.
Значить, крем берете і оця сыворотка в подарок.
Оця, оця, вот, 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 оця.
А, оця, ага, поняла.
То для других. Ну, я, в общем, все расскажу. У кого какие вопросы, я всем отвечу. Там очень много предложений. Плюс еще мы косметички дарим, девочки. Ну, такого нигде нету. Поэтому, пожалуйста, мы все для вас.
Ні, нету, нету.
<laughs>
Мої красотулечки, грудну клеточку ми вже зробили, увлажнили. У мене зараз лице таке от трошки біленьке. Це що ми маску робили? Що ми зараз?
Да, это постпроцедурная маска, потому что мы сделали немножко биоревитализацию, чтобы у нас красивая кожа была сияющая, и закрыли маской. Немножко подержим и снимаем.
Дівчатка, дивіться, зараз я трошки красненька, ось я вам показую так себе геть дуже близько, дуже симпатична, понімаєте? Слухайте, ну кожна жінка, вона красива по-своєму. Ну дивіться, що ви бачили? Валюшка, що я таке, дивіться, коль ти мені робила все.
Да.
Ой, а синячки?
Во красное.
То красные?
Да, пройдет.
То красные? Нічого, скажуть, побив. Сашунька побив, скажуть, Валюш.
Все нормально, сейчас маска уберет покраснение.
Нічого страшного. Дівчатка, дивіться, бачите, ось вона, Валька мені зробила оцю масочку таку. Ну, в мене завжди ж лице блистить. По-перше, що я ж вже така умна стала ходити раз в неділю. Ти замітила, да? Ти замітила, що я і справилася.
Да.
Дівчатка, ви знаєте, завжди хочеться просто бути красивою, тому що, розумієте, жінка після 45 років, вона не старіє, вона молодіє. А щоб ми молоділи, ми повинні себе держати у формі, дівчатка, ви розумієте? А щоб держати себе в формі, ми приходимо до нової Валюшки, да? Дівчатка, зараз я покажу, як я блистю. А так, ти мене чим мастила зараз?
Девочки, смотрите, гидромист, это у нас гиалуроновая кислота идет, несколько видов, и аминокислота. Он дает блеск, сияние, увлажнение. И сверху мы закрываем SPF 50, регенерирующий постпроцедурный. Но я его использую каждый день, и ты тоже. И это вот вообще лайфхак, все девочки у меня им пользуются.
Дівчатка, зараз я вам покажу своє личко. Значить, я вже, ну, я красненька, ну, дивіться, я вам прям близько.
Через час-два не будет.
Слухай, щось камера темненька у мене, дівчатки. Зараз я <laughs> якийсь світ в камері включу, покажу вам личко. Я просто сіяю, блистю. Ну, то, що я красна, зараз все пройде. Дівчатка, покажу вам ближче. Значить, тільки що Валюшка вам показала, чим вона мене намастила, що я блистю. То ти сказала FPF, якось, да?
Да, гидромист и SPF 50.
Дівчатка, дивіться, я вам зараз прям своє личко покажу близько-близько. Да, якраз синяків нема. То я красна. Ну, зараз красна, зараз кепку вдіну десь.
Не, у меня такая техника, через час-два у тебя не будет ни одного следа.
Та я знаю.
Я еще тебе маску нанесла, оно все быстро уйдет сейчас.
Дівчатка, ну, я вже вам казала, грудну кліточку я зробила, але я вам хочу сказати, так, вона у мене красненька. Ну, таку ви хочете, ну, у мене дуже, правда, у мене були дуже великі заломи, і, ну, це не за перший раз було, це ми, ну, да, ми, та, ну, прям прилично несколько, тому що я один раз ходила, знаєте, то прийшла, то не прийшла, дівчатки, я приходжу кожну неділю, але тут ми грудну клітку ми робимо раз в 2 неділі, да?
Да, надо на несколько процедур делать. Да, раз в 2 недели.
Ну, можна потім уже раз в три, тому що вона у мене вже гладенька, дівчатки.
Мы ее напитали, сейчас мы заломы выровняли, мы будем просто поддерживать.
Дівчатка, ви знаєте, ну я знаю, що в кожної жінки це, ну правда, це проблема, ну взагалі. Плюс, дівчатка, дивіться, Малюша мені говорить, ти поміняла. Дівчатка, в мене дійсно помінялося моє личко, тому що воно стало у мене красиве, ярке, світленьке, свіженьке, тому що, Світа, ти починаєш за ним дивитися, тому що в твої прекрасні годи тільки плюс должен бути, да, Валентинка? А цей плюс мені робив Валюшка. Так що, дівчатки, ви хочете блистіти? Валентинка вам все відправить. I love you.
Пожалуйста.
Так, моя мілашка, моя Альбіночка. Хоч це вона чи ні? Да, вона. Альбінка, чи? Диви, що не пусти мене. Добрий день. Милая моя.
Я уже уснула 20 раз.
Привет, Ксюшенька, привет, моя ласточка. Милая, ти скучала? Кидай ту сумку назад. Не тільки дивися, бо вона нова, Альбіночка.
Страшно.
Добрий день, милашка. Ми давай, Тьомчик.
Красуня моя. А ти що, скучала за мною? Зараз на дальшу камеру зроблю, щоб тебе не.
Конечно. Значит, приблизила меня, как всегда была.
Та нічого не плюс. Костюм такий модний. Що це ти? Нічого собі. Альбіночка, ти що, скучала за мною, да?
Потому что я целый день сегодня спала, у меня вот такая голова. Мне нельзя целый день спать, мне надо быть где-то в движении.
Да, я теж зайчик мій.
Я не могу спать.
А личко моє блистить, Альбіночка?
Да, красиво.
Блистить, да? Так що, дівчатка, ми здаємо потихеньку назад. А де ми їдемо? Ми хоч знаємо, де ми їдемо?
Да, мы едем в сити-центр.
В сіті-центр їдемо?
Да.
Поїхали. Їдемо в сіті-центр, значить.